Доброго дня, мої шановні глядачі! Я Ліна, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Ви дуже просите дізнатися, що буде після Зеленського, нашого президента, після закінчення його каденції, хто буде потім. Так, в травні Зеленського закінчується каденція. Покажіть, будь ласка. Ну, наразі, дивіться, так, може виникати певна критична ситуація. Ем, оці от правила, і правила, так, вони розсипаються. Правила, тобто, от Ієрофант, він е, якби, як традиція, традиція, що в нас є президент, який керує країною, можна так сказати. І тут його повноваження розсипаються і може настати певна критична ситуація. Також є така загроза, є такі переживання, що може бути загострення на війні, на фронтах може бути загострення. Невочевидь зупиняється. Невочевидь зупиня... Може невочевидь зупинитися, якби, захист. Розумієте, як ворки, орки можуть е, використати цю ситуацію на свою користь і почати тиснути на фронтах. Може загостритися ситуація на фронтах. От. Давайте подивимось, Зеленський буде продовжувати е, ну, де-факто перебувати на своїй посаді до закінчення війни. Зеленський буде перебувати на своїй посаді де-факто до моменту закінчення війни. Ну, бачите, де юре ні, де юре, бо того, що карта справедливості вона перевернута. І тут ідуть певні обмеження, якими знову може скористатися ворог. Тобто, окрім того, король мечів – це ще і буква закона. Можна так сказати, що те, що він де-факто може залишитися, суперечить нормам законодавства, суперечить Конституції. Тобто карта закону Конституції, вона перевернута, і також може бути його повноваження обмежені. А хто буде? Але все одно він буде, він буде, скажімо так, названим президентом або продовжувати. Будь-який момент зупинка його повною мірою. Ну, скажімо так, він може залишитися, але це так, знаєте, як в будь-який момент він може припинити. Припинити. Може бути пропозиція. Пропозиція оновлення, тобто тут немає карти дежавю, пропозиція оновлення, і можуть нам дати, запропонувати якусь ідею. Ідея владної структури. Таке відчуття, ніби, знаєте, він буде, але в будь-який момент він може бути, його повноваження взагалі зупиняється і може бути висунута пропозиція стосовно розформувати цю владу і оновити її на нову. Ну, от якось так. На нову. Хто це може бути? Нова влада. Нова влада. Е, може бути сконцентровано. Тобто закінчення скупчення людей, закінчення людей і сконцентровано на чомусь іншому. Тобто я так розумію, що із, із тих людей, які наразі перебувають у владі, може бути передати повноваження якійсь одній людині, рядовій людині, тобто, скажімо, не ключовій, а рядовій. Рядовій, ну, скажімо так, рядовій, із, із адміністрації. Ну, не, не першому зустрічному депутату, скажімо так, а із людей, які наразі в адміністрації перебувають для тимчасового керування. Для тимчасового керування.
Ну от наразі про це думають. От думають над тими е, моментами, коли стане питання ребром, скажімо так, коли до нас е, ну, от ці пред'яви будуть застосовувати, а у вас же ж нечинний президент в такому плані, то щоб спрацював цей інший план. А взагалі, а взагалі, формально може бути інша людина, а неформально може бути президент. Неформально президент. Ну, знову ж таки, це буде хтось із сім'ї. Тут якби жінка або жіноча енергія. Ну, дивіться, все так, як я вам говорю. Буде поки Зеленський, але якщо хтось поставить нам питанням, а у вас же ж каденція закінчена, наші в цей момент скажуть, а ні, а в нас є людина, яку ми тимчасово обрали керувати країною. Ну, по Конституції має бути хтось, хто в якійсь серйозній ситуації може взяти на себе обов'язки президента. І ось ці обов'язки президента хтось візьме. Людина другорядна або його заступник. Я, от, хто там заступник президента? Хтось з другорядній ланці, хтось з другорядної ланки. Ну і тут також дивіться, тут сірий кардинал, сірий кардинал, який поки що не має повноважень. Але наші, ну, наші, наша влада, скажімо так, наша влада готується показати нове тіло в разі е, певних претензій з боку інших людей, інших країн. Тобто вони роблять все наразі, щоб унеможливити це питання. Унеможливити патове питання, маю на увазі. Унеможливити тупік.
Щоб в будь-якій ситуації вони могли уникнути ці обмеження. Ну, хтось є, розумієте, це виходить, от на мою думку, де-факто буде один, де юре буде інший. Але тут, знаєте, підміна облич, підміна понять і взагалі така мутна ситуація може бути. Люди в масках тут. Я правильно розумію? Хтось буде де-факто, хтось буде де-юре. Ну, карта Зеленського тут е, в мене король кубків перевернутий. І виходить, що е, так, він буде ніби як е, через прихованість, тіньові, тіньові керування, вирішення питання через таємні е, шляхи. Тобто ніби щоб воно получалося за правилами, і в той же час, що було краще для країни, ну от нібито для керівництва. Бо під час війни, ну, проводити вибори, знову, тут якісь такі підсадні качки будуть, знаєте? От тема буде з підсадними качками. Хтось в масках буде, хтось грати роль, хтось буде когось заміняти, підміняти. Ну, от, на мою думку, це так. І це робиться для того, щоб і не втрачати обличчя, і не робити хаос в країні політичний, яка і так потерпає в тому хаосі війни. Тому от якось такий вихід е, знайдуть із цієї ситуації, на мою думку. Е, якось тут жінки можуть якусь роль відігравати, або жінки цю ідею подадуть, або це, ну, взагалі, то, ну, дама кубків, це може бути бажання, небажання Зеленського, наприклад. Але він взагалі дуже виснажений вже, дуже виснажений. Він би і рад вже піти, йому це не потрібно, але він розуміє, що це може погіршити ситуацію в країні. Тому він, ну от, на його думку, Він не хоче вдаватися до хитрощів, покинути свій піст. Е, ну от як привід, о, мій, моя каденція закінчила, я можу піти. Він таке не зробить. Він не бажає кидати е, країну в важкий час. І використовувати привід закінчення каденції для того, щоб, ну, піти. Він хоче залишитися, він хоче приймати участь у цій ситуації, він хоче підтримувати. Він не покинув країну на початку війни, і він її не хоче покидати зараз. Тому тут буде якісь потаємні такі ходи використовувати з підмінами облич, з підсадними качками. Ну от, якось так. Ми, це, ми то в цій системі розберемось, але це буде запропоновано для тих, хто до нас буде, ну, маніпуляції, якась ілюзія, знаєте, приховані обличчя, приховані дії, для того, щоб знизити фокус уваги на нас, щоб нам ніхто не довбав, що у нас немає виборів, у нас і те, і те. І... Тобто якийсь такий, знаєте, ілюзіон, театр буде. Ми будемо розуміти, що до чого, але вони по Конституції якось зроблять так, що де-факто буде один, де-юре буде інший, але по факту буде той, хто був раніше. Зрозуміли? Я сподіваюся, що я доступно пояснила. Сподіваюся, доступно пояснила. Тобто буде такий от якийсь запасний хід буде. Підсадні качки, ось так. Ну, так в мене вийшло. Я, звичайно, жива людина, я можу помилятися. Але за картами я побачила таку ситуацію. Але все, що відбувається, нехай відбувається на благо України, на благо нашої перемоги, задля нашої перемоги над е, тою навалою чорною. Нехай буде Україна, все є Україна, все буде Україна. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!